Чому нам так подобаються страхітливі історії у книгах? Чому у той момент, коли нам стає страшно, ми не закриваємо книгу, а занурюємося у неї все глибше і глибше? Сьогодні я пропоную поговорити з вами про феномен страху у літературі, дізнатися, чому закриті і відкриті кінцівки так по-різному на нас впливають. І сьогодні, не дивлячись на мою вреднючку, я розповім вам багато цікавого. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Альона, і ви на моєму каналі про книжки. Зараз ви мали змогу познайомитися трохи з моєю улюбленицею, її звати Марфа. Вона завжди максимально невдоволена усім, їй ніхто не подобається. Вона завжди проти усіляких різноманітних таких двіжух, які я їй пропоную, але саме вона нічого не боїться. Сьогодні я хочу запропонувати вам поговорити про таку тему, як страх в літературі. Насправді це дійсно досить цікава тема для роздумів, тому що досить багато з нас полюбляє читати різноманітні трилери, жахи, горор, саспенс. Це все те, що викликає у нас бурю емоцій. Чому стається так, що, відкриваючи книгу, наприклад, Стівена Кінга, ми вже одразу розуміємо, що нас може чекати багато чого моторошного, багато чого такого, що буде лоскотати наші нерви, але ми не закриваємо цю книгу, ми поринаємо у неї все глибше і глибше. Чому так стається? Як автори досягають цього ефекту, коли читачі все більше і більше хочуть поринути у той жах, який на них очікує? Маніпуляції людськими емоціями та, власне, страхом почалися ще за часів античної Греції, ще за часів міфології та тих таємничих історій. Але тоді сам страх, він, так би мовити, кружляв трохи над іншими тематиками. Тоді страх втілювався у такому слові, як фатум. А саме неминучість цього фатуму найбільше лякала тогочасних читачів. Тому що якщо ти знаєш, що є щось таке, що дійсно неминуче, щось таке, що точно тебе наздожене, і це щось насправді страхітливе, як тут можна не боятися? Тоді, коли головний герой намагається уникнути цього фатуму, і з'являється оця перша напруга, з'являється ця перша тривожність, коли читач і сам головний герой, він дійсно переживає за те, що чи зможе він взагалі врятуватися, чи зможе щось таке екс-махіна з'явитися, що просто врятує його, його долю, його сім'ю, його кохану і все навкруги.
Але від того фатуму не втечеш. І саме очікування того самого фатуму і є такою рушійною силою і повноцінним ядром для виникнення страху. Переходячи далі до середньовічної літератури, тут вже трошечки змінюється акцент. Вже тоді людей лякали не монстри або смерть, людей лякала релігія. Саме тут релігія починає набирати обертів, коли смерть і гріхи, вони немовби в такому симбіозі починають лякати людей. Саме Данте у своїй божественній комедії створив реальне втілення і зображення пекла. Люди могли наочно подивитися на те, як все виглядає, які гріхи, яка відплата за ці гріхи і що взагалі там відбувається у тому пеклі. І дійсно, як на мене, ще коли я читала цю історію в університеті, для мене вже тоді це було так доволі лячно і моторошно. І я насправді боюся, просто боюся уявити, що відчували люди, які читали цей текст у той час. А ви читали Божественну комедію? Чи було вам лячно? Поділіться своїми думками і враженнями у коментарях. І вже у XVIII столітті з появою готичного роману цей феномен страху почав набирати оберти. Оці всі таємничі замки, таємничі темні вежі, щось таке темне, таке, що просто пробуджує вашу уяву. І готичний роман дійсно став просто неймовірним відкриттям для використання страху у літературі. 19 століття, коли з'являються вампіри, коли з'являються готичні персонажі, містичні персонажі, Едгар Аллан По, Байрон. І це просто, як на мене, це дійсно рушійний такий час, коли готичний роман, коли жанр хорору починає зростати, і він починає ніби так укривати вас тією таємничою чорною мантією, де нічого не видно, і ви будете лякатися знову і знову. А от на початку ХХ століття людей почали лякати вже не якісь там привиди чи вовкулаки. Їх насправді почав лякати людський розум. І саме в той момент, коли ми, як читачі, починаємо боятися не містичних створінь, не вампірів, не таємничих будівель, ми починаємо боятися самих себе. Тому що дійсно існує такий гачок, коли читач починає впізнавати себе або своїх близьких у головному герої, а точніше у антигерої. І от тоді починається найцікавіше. Чому ми не закриваємо ту книгу, коли нам стає настільки сильно лячно?
Тому що виникає оцей феномен страху, який ніби керує нами. Тут насправді є досить цікаве поняття, як з точки зору біології можна це пояснити. Коли ми читаємо якусь страхітливу історію, у наш мозок починає, так би мовити, виробляти адреналін. Наше серце починає калатати, нам стає тривожно, нам стає лячно і страшно. Саме в цей час оцей збудник, він змушує ніби нас гортати ті сторінки, щоб дістатися до якогось безпечного місця. Але на рівні свідомості ми розуміємо, що все ж таки ось ми тут, ми у себе вдома, у нас все добре, тут все безпечно, ніяких монстрів або маніяків тут немає. І саме в цей час починає виділятися дофамін. Ми починаємо розслаблятися і отримувати задоволення від того, що ми читаємо. Отже, саме з цим гормоном задоволення ми заспокоюємося і починаємо релаксувати під ці страшні книги або страшні історії у фільмах або серіалах. Тут насправді іноді можуть виникати навіть такі залежності від такого жанру, тому що у цей момент ви можете відчути відчуття контролю. Саме тоді, коли ви опиняєтесь у такій собі небезпечній ситуації, коли якесь переслідування, коли є якесь чудовисько, яке за вами ганяється, є якась страхітлива ситуація або місце, і в той момент, коли ви відчуваєте, що так, я знаю, що тут відбувається, я знаю, хто ти, страхітливий маніяк, і я за тобою спостерігаю, і я знаю, що ти ну-ну у кінці отримаєш покарання. В цей момент ми ніби отримуємо якесь певне почуття контролю, особливо, якщо ми маємо закриту кінцівку. Ми трошечки пізніше обговоримо історію про відкриті та закриті фінали і як це також на нас впливає, але саме тут, у цій точці, я можу сказати, що дійсно читач відчуває це почуття контролю над ситуацією. І це насправді, особливо наразі, коли ми маємо таку складну ситуацію в Україні, це насправді дещо знижує ваш рівень тривожності. Тому доволі часто рекомендують займатися якимись буденними справами, у яких є якийсь певний початок і кінець. Саме до цього відноситься книга, і саме у цій ситуації до цього відноситься якась страхітлива книга. Тоді, коли ми відчуваємо, що є якась певна небезпечна ситуація, але ми нібито маємо над нею контроль, тому що, по-перше, В будь-який час ви можете просто закрити цю книгу і відкласти її. Це буде ваше власне рішення і ваш власний контроль над ситуацією. Якщо ви все ж таки продовжуєте читати, ви контролюєте того маніяка і ту ситуацію, яка ніби відбувається. Вам хочеться попередити, можливо, когось, кому загрожує небезпека, але тим не менш ви розумієте, що зазвичай ці історії закінчуються добре. Зазвичай покарання воно буде, а якщо не буде, можливо, якось по-іншому вам все пояснять у кінці. Саме ця штука, як контрольований страх та можливість керувати ситуацією, дає вам таке власне почуття безпеки. Тому що ви можете, в принципі, пережити якусь страхітливу ситуацію, якусь небезпечну ситуацію, просто лежачи у себе вдома на дивані. Це така ніби страхітлива психологічна терапія, коли ви тренуєте себе у цих страшних небезпечних ситуаціях. Ви можете зрозуміти, ну, звичайно, не насправді, але як би ви зреагували, можливо, ви намагаєтесь знайти якісь підказки для головного героя, якому загрожує щось, щоб ніби врятувати його. І це дійсно такий контроль над ситуацією, який ви собі привласнюєте. Саме це одна із причин, чому нам так подобаються такі страшні історії. Чому нам подобаються детективи і трилери? Тому що оцей контроль над ситуацією, оцей контрольований страх, воно дійсно збуджує і уяву, і ваші почуття, такі первинні відчуття та емоції. І у безпечному середовищі ви маєте змогу відчути цей неконтрольований страх, відчути той адреналін і трошечки в той же час знизити свою тривожність. Очищення від різноманітних емоцій, такий собі катарсис. Ми маємо змогу відчути і очиститись від негативу, від страху, від злості, немов би просто втілюючи усі ці свої відчуття у головних героїв. Таким чином ми дійсно можемо пережити різноманітні неконтрольовані емоції, які, я сподіваюся, ніколи ні з ким у реальному житті не відбудуться. Але в той же час ми маємо змогу нібито трохи відчути це на собі, перебуваючи у себе вдома, у безпеці, у комфортному для вас середовищі. Але як же автори все ж таки маніпулюють нами, читачами, і роблять такі собі гачки для того, щоб ми ніби на якусь голочку підсаджувалися на ці моторошні історії? Гачок на першій сторінці, у перших рядках – це неймовірно крутий спосіб зачепити вашу увагу. Я думаю, що ви бачили десь на просторах інтернету різноманітні відео, де Чи обрав би ти книгу, лише знаючи один рядок? І саме цей рядок зазвичай він так сильно поглинає вас у фантазію, що ви вже немов би одразу хочете прямо зараз почати читати цю книгу. Тому що вже з перших сторінок ви відчуваєте той адреналін, ви відчуваєте ту тривожність і почуття страху, і вам дійсно хочеться дізнатися, що далі це по-перше, а по-друге, дізнатися, хто це і чи отримав він своє покарання. Тому зазвичай оці гачки, вони просто перфектно чіпляють вашу увагу, чіпляють вашу зацікавленість у цьому страху і побуджують вас до того, щоб почати читати цю книгу просто зараз. Відбувається такий собі ефект Зейгарніка тоді, коли щось незавершене, щось, що не має логічної розв'язки, запам'ятовується вами найкраще. Саме такий ефект впливає на вас таким чином, що вам все ж таки хочеться дізнатися, що ж там сталося, з чим же все закінчилося. Тому що наш мозок не любить незавершені справи, він любить, щоб все було логічно і завершено до кінця. Далі ми маємо такий собі ефект чорного ходу. Я думаю, ви вже звертали увагу на те, що, звісно, усі монстри, усі страхіття ніколи не описуються повністю, повноцінно, десь на початку або ближче до середини роману. Це робиться для того, щоб ваша уява самостійно домалювала усе те, що лякає саме вас найбільше. Коли ми говоримо про щось таємниче, про якогось монстра, який, наприклад, живе під ліжком, ми уявляємо цього монстра кожний по-своєму. Ми уявляємо, що він може бути великий, страшний, з великими зубами, наприклад. А хтось може уявляти, що це буде просто людина, або якась така подружка з якоюсь зброєю, або з чимось таким, що лякає саме вас найбільше. От саме цей ефект, він дійсно досить сильно збуджує вашу уяву і спонукає вас до подальшого читання, тому що вам все ж таки дуже цікаво, а що ж там ховається під тим ліжком. Емоційні американські гірки – це взагалі така класика. Спочатку головний герой чує якісь дивні звуки, він бачить когось за вікном. Він такий відбувається саспенс, коли оця напруга поступова, напружуюча, коли ви поступово починаєте як якийсь сосуд просто набиратися тим страхом. Потім бац, та ні, це щось було не те. То була якась гілочка на вікні, або то був котик, який ходить по вашому дому. А потім ви згадуєте, що немає у вас ніякого котика в домі.
І гілочки так не скребуться, і тут бац, і з'являється те чудовисько. Таким чином ми маємо оці емоційні гірки, коли вниз і вверх, і нам то страшно, то ми ніби знову в безпеці, і все здається досить спокійним в один момент. А вже в інший ви, немовби, вас так немовби хвилею якоюсь такою забирає той страх на тому гребні, ви несетеся, і вже коли ви прибудете на той берег безпечний, вже тоді ви будете знати, що там було за чудовисько, що там сталося і в чому була причина. І тут ми так трохи органічно підібралися до теми відкритого та закритого фіналу, тому що саме тема незавершеності так само може лякати. Зверніть увагу на те, коли ви читаєте якісь жахіття або трилери, або якийсь, не знаю, детектив, і ви бачите відкритий фінал. Це така собі незавершеність, коли читач не отримує логічного кінця, він не знає або що трапилося із головним лиходієм, чи був він справді винний, наприклад, або як у «Острові проклятих», коли ти не розумієш, чи дійсно йому там все причудилося, привіділося, або це було насправді, і у вас немає такого відчуття завершеності. І це дуже сильно вводить нас в тривожний стан. Я повністю погоджуюся з вами, якщо і ви зі мною, що це таке невдоволення у читача, коли ти не розумієш, що там сталося. І саме за цієї причини доволі багато людей дійсно не люблять відкриті фінали. Тому що цей стан незавершеності, він знову заганяє вас у роздуми. Ви починаєте докручувати саме те, що, можливо, страхає саме вас найбільше. Можливо, цей маніяк десь ходить серед нас. Але в той же час цей ефект, він ще більше наганяє на нас страху. І саме в цей момент книжка, яка має на меті вас залякати, вона справляється зі своєю первоначальною ціллю та метою. Саме через те, що є незавершені справи, і наш мозок не любить, як я вже казала, оці незавершені, нелогічно закінчені історії, такі історії нам можуть найбільше запам'ятовуватися. Тому що, як я вже казала про ефект Зейгарніка, це тоді, коли наш мозок не любить і дуже сильно запам'ятовує те, що не мало логічного кінця. На відміну від тих історій, які завершуються, тут ми насправді отримуємо той дофамін, про який я вже казала. Цей гормон задоволення і щастя, коли всі покарані, всі отримали по заслугам, історія розв'язалася, хтось врятувався, тобто все завершилося. Ми закриваємо ту книжечку і такі: фу, оце було круто.
І ці історії так само можуть викликати у нас страх під час прочитання, але вже після завершення історії ми відчуваємо спокій, тому що все закінчилося, всі покарані, все стає зрозуміло. А до якої категорії відноситеся ви? Чи полюбляєте ви закриті фінали, чи відкриті? Поділіться своїми думками у коментарях. Я буду дуже вам вдячна. Отже, підводячи підсумки такого, я сподіваюся, для вас пізнавального сьогодні відео, я хочу сказати про те, що якщо вам хочеться отримати певну дозу адреналіну та дофаміну, welcome до страхітливих історій. Це дійсно ті історії, які чіпляють. Я, наприклад, обожнюю такі історії, тому що насправді це дійсно якийсь такий певний контроль для мене, тому що це якийсь певний спосіб отримати ту розрядку, особливо наразі, у дані часи, в яких ми живемо. І насправді це в певний час для мене є такою розрядкою моєї тривожності і моїх страхів, тому що саме тоді, коли я отримую і тримаю у кулаці той контроль над ситуацією, коли я можу від початку до кінця там обрати книгу, обрати читати її або не читати, обрати все для себе, це дійсно стає таким релаксантом для мене. І тут я можу сказати, що я дуже люблю закриті фінали, особливо наразі, тому що мені подобаються, коли усі гади наказані і усе добро, як завжди, торжествує, і усе зло відходить на інший план. Мені дуже подобається. Отже, ці темні історії дійсно дають нам змогу подивитися своїм страхам у вічі. Воно дає таку легку спробу відчути, що ви могли відчувати, щоб ви могли розуміти, як би ви вибралися з тої страхітливої ситуації, але залишаючи вас у безпеці. Я думаю, що це одна із таких найважливіших причин, яка пояснює, чому ми так полюбляємо ці страхітливі історії. На сьогодні це все. Я сподіваюся, вам було цікаво сьогодні зі мною. Якщо так, я буду дуже вдячна за ваш коментар, лайк і підписку. Це допомагає моєму каналу розвиватися, а мені придумувати ще більш цікаві теми для вас. На сьогодні це все. Я рада була зустрітися з вами сьогодні. До скорих зустрічей. Па-па!